У Харківській області триває підготовка населення до національного спротиву. Цим займається комунальна установа «Обласний центр підготовки населення до національного спротиву» Харківської обласної ради. Така підготовка проводиться і на території Красноградського району. Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість шістсот сорок шість сорок три нуль чотири.
Доброго дня, мене звуть Кошляк Наталія. Я учасник команди «Добра справа плюс». Ми проживаємо в Сахновщині і шиємо військовим одяг. На курси по підготовці з руху супротиву ми пішли добровільно, члени нашої команди, бо вважаємо, що це надзвичайно корисні знання. Я хочу сказати, що всі теоретичні виклади були підтверджені практичними навиками. Тому і в мирному, і в військовий час, я думаю, нам все це дуже знадобиться.
Чи вміли ви до початку курсів мати справу зі зброєю?
Ні, до курсів навіть уявлення не мала ні про зброю, ні про розбір, збір, чистку і тим паче стрільби. Наразі я дуже задоволена, що все це вмію робити. І дякую всім нашим завзятим, неймовірним інструкторам, альтруїстам.
Як ви вважаєте, чи потрібні такі знання цивільному населенню в наш час?
Обов'язково, завжди потрібні, навіть якби не було війни. Ці знання е, можуть подарувати життя не тільки тобі, а й оточуючим. Ну, як показало життя і практика, е, це питання назріло, його потрібно вирішити позитивно. Український народ повинен володіти зброєю, вміти користуватися, ну і відповідати за неї.
Чи готові ви порекомендувати такі курси своїм знайомим, родичам, близьким людям?
О, ви знаєте, рекомендуємо з першого дня. Охочих дуже багато, тому хочемо, щоб наші курси процвітали по всій Україні і щоб люди долучалися масово, отримували знання, отримували практику і могли завжди примінити це в житті. Ну і, звичайно, зараз, на, наразі, в цей час, все це робиться, мабуть, на перспективу для боротьби з ворогом. Ми повинні знищ-, знищити наших е, злісних росіянських сусідів. Слава Україні!
Героям слава!
Якщо ви хочете безкоштовно пройти курс базової загальновійськової підготовки, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят шість шістсот сорок шість сорок три нуль чотири.